На ярмарку вакансій шукали військових. У міському центрі зайнятості представники обласного військового комісаріату провели зустріч із тими, хто ще не визначився з професією чи шукає роботу. Пропонували близько 500 вакансій, які вільні у Сумській артилерійській бригаді. Які висновки зробили учасники? Далі у сюжеті Катерини Гладенко.
Віталій з серпня минулого року вдома. До цього побував в зоні АТО. Подробиці не розповідає задля власної безпеки.
Така загальна інформація в мене вже була до цієї зустрічі. Тут я почув її більш детально, більш цікаво і більш точніше. Пропозиції мене зацікавили, буду визначатись. Але схиляюсь до того, щоб продовжувати службу.
Володимир прийшов на зустріч, однак з майбутнім вже визначився і наразі оформлює документи на службу.
Я пришел служить рядовым, начал служить с 17-й танковой, потом добровольцем перешел в 93-ю, в первый мехбат, гранатометный отдельный взвод. Мы воевали Опытное, Пески, аэропорт. Ну, боевых мне насчитали при увольнении 37 месяцев, то есть месяц за три. Демобилизовался и теперь хочу, как уже офицер, продолжать идти и служить. Чтобы мои ребята, которые сейчас придут следующей волной, как они неопытные, опыт боевой надо передавать. Вот и все.
Мінімальний контракт можна заключити на 3 роки. Це для рядових. І від 3 до 5 років – сержантсько-старшинський склад.
Хто виявив бажання, він проходить медичну комісію, він проходить професійно-психологічний відбір і подалі приймається рішення, отримує припис. Ті військовозобов'язані, які виявили бажання проходити військову службу, мають бажання проходити службу саме в частинах, які дислокуються в Сумській області. В Сумській області це три військові частини.
Віковий ценз для тих, хто забажає служити в Збройних силах на особливий період, Україні збільшено від 18 до 60 років, в тому числі і жінки. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.